У цьому відео я ознайомлю вас з новими українськими серіалами та фільмами 2024 року, які доступні до перегляду. Добірка вийшла цікавою та різноманітною і переважно складається з досить неочікуваних проєктів. Але у списку є також і серіали з глибоким змістом, які неодмінно вас зацікавлять. Всім приємного перегляду! Хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал, ставить вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку каналу. Кришталеві джерела – це 4 серії, які насичені драматизмом, пристрастями, інтригами та романтикою. Сюжет серіалу перенесе в іншу реальність. В серіалі викладачка дитячої хореографії Ліза Кохач отримує несподіване повідомлення. Вона має стати опікункою своєї 10-річної племінниці, про існування якої вона нічого не знала. Переїхавши до великого й занедбаного будинку на березі мальовничого озера Кришталеві джерела, Ліза дізнається, що на опікунство теж претендує дядько дівчини. Змушені боротися за племінницю, Ліза і Михайло опиняються під одним дахом і з подивом розуміють, що між ними літають іскри кохання. Чи зможуть вони знайти спільну мову і компроміс у важкій ситуації? Чи здатні вони забути минуле і побудувати майбутнє разом? Напруга тільки зростатиме. Це історія про родинні зв'язки, кохання та важливість робити вибір серцем. Серіал розкриває найтонші переживання і викликає неймовірні емоції. Серіал «Впізнай мене». Тато головної героїні кримінального серіалу – колишній поліцейський, який суворо виховував доньку Віру. Щоб вберегти її від оточуючих, батько багато чого забороняв дівчині, але так було не завжди. Все їхнє життя змінив один моторошний випадок. Подруга Віри – повна її протилежність, впевнена, розкута та зухвала. Їхній дружбі дивуються навіть викладачі університету, оскільки для Катерини навчання не є в пріоритеті, бо дівчина зосереджена на влаштуванні особистого життя. Щоб віднайти успішного чоловіка, вона поїхала до клубу, взявши з собою Віру. Чим закінчиться такий вечір? Серіал «Ворожка». В центрі сюжету дві ворожки, які допомагають людям з вирішенням проблем. Вони повні протилежності, але мають одну спільну справу. Вони роблять все, щоб їхні клієнти вийшли із бюро без своїх проблем. Кожна серія буде розкривати нову таємничу історію. Разом вони допомагають тим, хто цього потребує. Всі бажаючі можуть звернутися у їхнє бюро, і вони вирішать їх проблему. Елеонора спеціалізується на хіромантії, роботі з ножами, зеркалами. Альона таролог гадає на картах таро, також працює з природніми елементами, піском, камінням та рослинами. Марина прийшла до ворожки в паніці. Жінка не може впоратися зі своєю маленькою донькою, яка постійно хворіє. Несподівано під ліжечком Надійки вона знайшла причину всіх хвороб – браслет із пологового будинку, проколотий голками. Ясновидиця побачить, що порчу навела жінка з близького кола Марини, яка заздрить її щасливому шлюбу. Чи вдасться вберегти Надійку від зла, яким буде покарання за наведення порчі на невинне життя? Серіал стане знахідкою для шанувальників містичних серіалів, поєднуючи інтригуючий сюжет, чарівну атмосферу та захоплюючі пригоди.
Містичний серіал «Сліпа» – це нові, неймовірні містичні історії. Серіал розповість, як вберегтися від лиха. Баба Люба – сліпа провидиця, яка володіє мудрістю. Вона вміє допомагати людям, у житті яких трапляються містичні ситуації. Моторошні видіння, постійні проблеми та негаразди, непорозуміння з родичами та коханими людьми – це лише невеликий список проблем, з якими вони звертаються до провидиці. Самостійно вони не змогли знайти вихід зі своїх життєвих ситуацій, тому вирішили довіритись мудрій знахарці. Коли доля випробовує на міцність, рятує баба Люба. Сліпа провидиця допомагає звичайним людям, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. Комусь не щастить у коханні, і всі наречені зникають. Коли справа доходить до весілля, хтось загруз у боргах і ніяк не може вибратися зі злиднів, а хтось довіряв людині, яку вважав найріднішою, проте в результаті залишився ні з чим. Виявляється, усім цим проблемам є пояснення. Завдяки унікальним знанням і силі предків, баба Люба може допомогти кожній людині захистити себе та своїх рідних людей. Проте іноді стається так, що люди не вірять словам провидиці та роблять усе по-своєму, і це призводить до катастрофічних наслідків. На вас чекають нові неймовірні містичні історії, які можуть статися з кожним, як вберегти себе від негараздів і покращити життя. Якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб допомогти іншим глядачам із вибором дивитись чи не дивитись цей серіал. Конотопська відьма. Це фільм про помсту окупантам, на яку вони всі заслуговують. Прадавня відьма з Конотопу звертається до своїх потужних магічних сил, прагнучи помсти російським солдатам, які окупували її рідне місто й убили нареченого. Вона обрушує на кривдників криваві кари, насолоджується стражданнями й дедалі більше поринає у морок. Та чи вдасться їй вчасно спинитися і лишитися на стороні світла? Якщо ви вже дивились цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб іншим глядачам зрозуміти, дивитись чи не дивитись цей фільм. Спадкоємці. Інтриги, випробування, секрети, зради й обман – все це чекає на героїв нового серіалу. 16-серійна картина розповість непросту історію сім'ї Орлових, яким доведеться подолати багато випробувань. Українсько-латвійський серіал «Сталеві нерви». Картина розповідає про двох різних героїв і одну таємницю, яка їх об'єднує. За сюжетом Макс – молодий і талановитий менеджер, відрізняється амбітним та егоїстичним характером. Він звик долати перешкоди та досягати своїх цілей. Однак складний характер негативно впливає на його спілкування з оточуючими. Дідусь Макса переконаний, що без поваги друзів і кохання життя позбавлене сенсу. На думку дідуся, ідеальною парою для онука може стати добра та чуйна Марта, медсестра, яка працює в будинку для літніх людей.
Біженка. Ця багатосерійна мелодрама про жінку, яка втекла від війни до столиці. Тут у подруги, яка прихистила її, вона намагається знайти власне щастя. Це серіал, який обов'язково змусить вас сміятися і плакати, але не залишить байдужим. Якщо ви любите сімейні мелодрами, обов'язково подивіться цей український серіал. Надія, головна героїня, працювала на небезпечній території лікарем, всілякими способами допомагаючи людям. Та склалося так, що їй довелося виїхати, щоб берегтися від смерті. Через деякий час вона повертається в своє місто, і близькі допомагають знову облаштуватись молодій дівчині. Надя береться рятувати життя людей, та стається дещо, що повністю змінює її світогляд. Вона вивозить з небезпечної зони маленького шестирічного хлопчика на прохання його бабусі. Дитина починає відчувати прив'язаність до героїні, навіть називає її мамою. Чи наважиться дівчина на усиновлення, зважаючи на те, що хлопчик не уявляє краще мами, ніж Надя? Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на наш канал та пишіть коментарі, який серіал чи фільм вас зацікавив найбільше. Бувай!